Це улюблені години фітнесу нашого рецензента, і тепер це за найнижчою ціною. Suunto Race, коли надійність та функціональність переважають модні тенденції. У світі фітнес годин, де дизайн та розумні функції часто затьмарюють реальну функціональність, Suunto Race виділяється як маяк для тих, хто цінує надійність та практичність. Я завжди був прихильником підходу менше, ніж додатковий, більше бізнесу, і саме тому Suunto Race, яка тепер пропонується за рекордною низькою ціною в $319, викликає мені такий інтерес. В епоху, коли більшість виробників переслідують максимальну кількість чіпсів, Suunto Race залишається правдою у своїй суті бути потужним інструментом для спортсменів та любителів заходів на свіжому повітрі. І, чесно кажучи, це прокляте освіжання. Навіщо мені потрібна гонка Suunto, якщо є Garmin? Так, Garmin – це титан у світі фітнесу, і я також ціную їх продукцію. Але будьмо чесними, їх годинник часто виглядає як складні комп'ютерні термінали, і інтерфейс може бути перевантажений функціями, які вам ніколи не знадобляться. Suunto Race, навпаки, пропонує більш збалансований підхід. Він має всі необхідні функції для серйозних тренувань, але він залишається відносно простим у використанні. З мого досвіду, багато годин фітнесу перетворюються на відволікаючий фактор під час тренувань. Постійні сповіщення, складне меню та нескінченні налаштування лише перешкоджають зосередженню на найважливішому, на самій підготовці. Suunto Race з її більш стислим дизайном та інтуїтивним інтерфейсом допомагає уникнути цієї пастки. Розмір має значення, і не тільки в обсязі м'язів. Один з найяскравіших моментів, який відзначається як рецензентами, так і користувачами, це Suunto Race. 1,43 дюймовий дисплей AMOLED та товсте обличчя 1,93 дюйма роблять цей годинник помітним та впевненим. Так, вони більші і важчі, ніж багато інших годин фітнесу, включаючи Apple Watch. Але, на мою думку, це не недолік, а скоріше перевага. Великий дисплей забезпечує чудову читабельність навіть при яскравому сонячному світлі, що особливо важливо для відкритого тренування. І більш міцний випадок надихає на впевненість і дозволяє не турбуватися про випадкові удари та подряпини. Я сам віддаю перевагу більшим годинам, оскільки вони краще поєднуються з моїм зап'ястям і виглядають більш твердими.
Функціональність, яка дійсно важлива. Зараз про найголовніше, про функціональність. Suunto Race пропонує все необхідне для серйозної підготовки. Точний GPS, незалежно від того, чи бігаєте ви по місту чи досліджуєте гірські стежки, Suunto Race забезпечить точне відстеження вашого місцезнаходження. Подвійний GPS, компас, висотомір – все це в одному пристрої. Детальні картки, побудовані карти дозволяють орієнтуватися в незнайомій зоні та планувати маршрути. Багато спортивних режимів. Suunto Race підтримує широкий спектр спортивних режимів, від бігу та плавання до їзди на велосипеді та кампанії. Протягом тривалого часу автономної роботи забудьте про щоденні вправи. Suunto Race може працювати до 30 годин у режимі GPS або до 14 днів у режимі щоденного використання. Водостійкість 100 метрів дозволяє плавати, займатися водними видами спорту і не турбуватись про пошкодження годинника. Внутрішнє сховище 16 ГБ, досить місця для завантаження музики, карт та інших даних. Все це робить Suunto Race відмінним вибором як для початківців спортсменів, так і для досвідчених спортсменів. Що не так? Чесні недоліки. Звичайно, Suunto Race має недоліки. Сенсорний екран не є найбільш чуйним, і деякі користувачі скаржаться на повільну роботу інтерфейсу. Відсутність вдосконалених функцій розумних годинників, таких як сонячна зарядка та високотехнічне відстеження сердечного ритму, може бути мінусом для тих, хто звик до більш розумного годинника. Але, на мою думку, ці недоліки не такі критичні. Suunto Race – це насамперед спортивний годинник, а не розумний годинник. І в цьому він перевершує багатьох конкурентів. Ідеальний час для придбання. Поточна ціна $319 – справжня знахідка. Це найнижча ціна, яку я коли-небудь бачив для Suunto Race, і це чудова можливість придбати надійні та функціональні спортивні години за вигідною ціною. Особистий досвід та рекомендації. Я сам давно розглядаю придбання Suunto Race, і нинішня знижка переконала мене зробити крок. Я ціную його простоту, надійність та відмінні функції для навчання на під відкритим небом. Я думаю, що гонка Suunto стане чудовим доповненням до моєї колекції спортивних гаджетів. Хто повинен купити гонку Suunto? Серйозні спортсмени, якщо ви регулярно займаєте біг, плавання, їзду на велосипеді чи інші види спорту, Suunto Race стане чудовим інструментом для відстеження прогресу та вдосконалення результатів.
Любителі заходів на свіжому повітрі, якщо вам подобаються походи, подорожі чи інші види заходів на свіжому повітрі, Suunto Race допоможе вам орієнтуватися в незнайомій зоні та планувати маршрути. Ті, хто цінує простоту та надійність, якщо ви втомилися перевантаженими функціями і важко використовувати години фітнесу, Suunto Race стане чудовою альтернативою. Ті, хто шукає вигідну пропозицію, нинішня знижка робить Suunto Race однією з найвигідніших пропозицій на ринку спортивних годинників. Висновок: Suunto Race – вибір для тих, хто знає, що вони хочуть. У світі, де мода та тенденції часто затьмарюють функціональність, Suunto Race залишається правдою у своїй суті – бути надійним та функціональним інструментом для спортсменів та любителів заходів на свіжому повітрі. Якщо ви шукаєте спортивний годинник, який допоможе вам досягти своїх цілей, не жертвуючи простотою та надійністю, Suunto Race – це чудовий вибір. І тепер, коли його пропонують за рекордною низькою ціною, це пропозиція, яку не можна пропустити.